Привіт, Роман.
О, привіт, привіт.
Привіт, привіт. Раді бачити тебе.
Привіт, радий вас бачити також. Привіт, проходіть, сідайте.
Покажи нам. Е, Роман, це наша рубрика одинадцять запитань. Я тобі поставлю їх і сподіваюся, ти будеш максимально відвертий.
Давай попробуємо.
Ти досить відомий діджей. Скажи, чому саме псевдонім iPunkz?
Ну, відомий це дуже голосно сказано. А iPunkz, тому що нас колись було двоє, ми грали таку панк-електромузику, і в той час, типу, були мажори, використовували Apple техніку, поєднали одне друге, вийшло iPunkz.
Для кого з відомих людей ти вже написав музику?
А, ну, з українських, з Аркадієм Войтіком працювали, зробили йому ремікс. На даний момент робимо групі Green Grey, групі Сальто Назад, їхній менеджер недавно досить написав, чи не хочемо ми з ними попрацювати на їхню пісню, яка пройшла у фінал відбору на Євробачення. Поки що працюємо з ними.
Скільки в середньому коштує трек?
Різні ціни, все залежить від, від багатьох чинників, від стилю, від е, об'єму роботи. Важко сказати так зразу.
Ну, тобто за сто гривень ти можеш написати щось?
Та все можна, думаю, що так, думаю, що можна. Якщо би там попросив якийсь, не знаю, супервідома зірка, то чого б ні, сам би ще й заплатив, лиш би, <laughs> лиш би попрацювати.
Три слова, які найкраще тебе характеризують.
<laughs> Важко сказати без підготовки. Наполегливість, місцями наглість і життєлюбство, можливо.
Роман, нещодавно ти уклав контракт з американською компанією, і за десять днів твій трек прослухало більше двадцяти тисяч користувачів. Чи поступили тобі якісь цікаві пропозиції про співпрацю?
Більше двадцяти двох тисяч на даний момент вже. А, звичайно, поступають, особливо після, після виходу, дуже часто, багато з них досить навіть цікаві, тому залюбки працюю з ними.
На якій вечірці чи концерті ти мрієш зіграти?
Ну, насправді багато таких дуже крутих вечірок і концертів, на яких я мрію зіграти. Найбільше це, мабуть, влаштувати свій сольний концерт. Можливо, колись все ж таки цей день настане і комусь буде цікаво слухати там вісім-десять годин то, що я роблю. Ну, та, найбільше хочеться сольне щось зробити.
В яких країнах мрієш побувати?
А, ну, мрію відвідати країни Африки, країни Південної Америки, Австралію, таке щось.
Роман, скажи, будь ласка, а ким ти хотів стати, коли був маленьким?
Насправді дуже багато ким. Я переходив на всі можливі гуртки, і футбол, і теніс, і, і на два, на два різних класи в музичну школу, і на фортепіано, і на гітару, і, і медиком хотів бути, і потім хотів бути перукарем. Деякий час працював дизайнером, ну але все ж таки зупинився на музиці.
Зупинився на діджействі.
Так.
Який стиль музики ти не можеш терпіти?
Транс. Транс це взагалі це...
Чому?
Ну, не знаю, мені не подобається той, той стиль музики.
Я просто не знаю, що це за стиль, ти <laughs> розкажи нам.
Ну, я не дуже хочу розказувати, тому що зараз багато фанатів може обідатись просто. Ну, у нас там в певних кругах є такий жарт, що вітаємо всіх діджеїв в стилі транс з восьмим березня.
Скажи, будь ласка, чого ти боїшся?
Чого я боюся? Я боюся комах. Я комах терпіти не можу. Хоча в мене живе павук вдома, тарантул, такий десь сюди.
Покажеш нам його?
Та, звичайно, пізніше покажу.
Давай зараз.
То треба йти.
Побажання від діджея iPunkz всім коломиянам.
Бути щасливими, тому що коли людина щаслива, все решту здається дрібницею. Ну, це саме основне.
Ми навзаєм бажаємо тобі щастя і всього найкращого у твоїх досягненнях.
Дякую, дякую, що прийшли.
Дякуємо тобі. Дякую тобі.